Відкрита першість з настільного тенісу зібрала у Миргороді представників багатьох громад Полтавської області. Поборотися за призові місця у змаганнях, що провели на базі ліцею імені Тараса Шевченка, змогли приїхати 46 юних спортсменів різних вікових категорій.
Команди приїхали з області, з Полтави, з Мачухів, Щербанівська громада, Кременчуг, Семенівка. Учасники змагань вікові групи від починаючи 2008 рік, 2011, 2013, 2014 і молодші юнаки та дівчата змагаються в своїх вікових групах. Змагання в нас одиночного розряду, більшість по коловій. Одна група – це хлопці середнього віку, яких найбільше грають по системі мінус двойка, олімпійська система мінус два, до трьох перемог.
Турнір провели з метою популяризації настільного тенісу на теренах Полтавщини, а також щоб дати змогу юним спортсменам набути дорогоцінний досвід. Організатори впевнені, що він обов'язково стане в нагоді для покращення майстерності і техніки гри та нових перемог, адже спорт об'єднує, надихає та формує майбутніх чемпіонів.
Останній чемпіонат Полтавської області, який був проведений у Миргороді, був десь приблизно 30 років назад. 30 років назад настільного тенісу якби такого більш організованого в Миргороді я не бачив. Ось зараз є секції, є діти, є діти вже. Тут треба відмітити, перш за все, тренера Кузьменка Анатолія, який все-таки це зміг організувати, і його діти вже показують реальні результати на обласних змаганнях, поки що на обласних. Є навіть воспитанниця Пилипенко, яка вже на Дефолімпійських Європі стала призером. Це вихованка, починала тут в Миргороді. Тобто вже є результати, є про що можна казати. Я думаю, що цей турнір поки що, може бути, не такий широко загальновідомий, але він займе своє місце в календарі нашої федерації, і діти будуть приїжджати, будуть змагання. Я думаю, що це буде традицією.
Вихованці тренера Анатолія Кузьменка Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи показали високий рівень підготовки та волю до перемоги. За підсумками змагань, когорти переможців та призерів у своїх вікових категоріях увійшли Богдан Чернівський, Софія Кузьменко, Віра Любивець та Олександр Гаврилко.